Я вже кажу, скільки років пройшло, а гасло досі актуальне, правда? Купа фотографій, купа спогадів. Зверніть увагу на курс. Долар чотири з половиною, ще дойчмарка є. Тому можна зрозуміти, скільки часу, скільки років пройшло з того часу. Львів є наша гордість, так, це правда. Кольорові ліхтарики пасують вулиці Вірменській. Ми йдемо далі. З Вірменської будемо йти прямо, напевно, аж до Краківської. А там далі видно, що вулиця Людна. Тут перекур. А і тут дзига, звідки ми вийшли. А до теми, що закривається у Львові кафе, ресторани, бачите, хоп, оренда. І таких оголошень насправді по центру є ціла-ціла купа. Ну, це то, що я бачу. А скільки ще закриється? А йти під ліхтарем подивимось, яка то година, насправді ще зовсім не пізно. Це, це. Ще дев'ятнадцятої нема. Пройдемося вулицю Вірменську, ми йдемо на Краківську, а з Краківської вже на площу Ринок. Теж кафе підготувалося до Нового року. Є прикраси вже новорічні. Тут черга. Уявіть собі. Я не міг собі уявити, але це правда. Черга в ресторан.
Черга, щоб зайти в газову лямпу. Чому так, важко сказати. Решта кафе, ресторанів, які знаходяться поруч, порожні. Так, традиційно не всі встигли підготуватися до Нового року. У когось ще фотозони з гарбузами з часів Геловіна. Марево теж до Нового року вже підготувалося. Що таке пізня осінь? Пізня осінь — це означає, що ми в центрі зустрічаємо з різницею в кілька хвилин одних і тих самих персонажів і персонажок. Краківська. Хвилина і будемо на площі Ринок, навіть швидше. Знову ж таки, подивись вище, світло ніде не горить. От якщо подивись вище, світло не горить. Тільки кафе, ресторани зі світлом. Поки що. П'яна вишня традиційно залюднена так. Так, дуже добре залюднена п'яна вишня, насправді. А креветка порожня. Школа. Так, це школа номер шістдесят два. Там далі. На вулиці Шевській ще дух Нового року Різдва не відчувається. Знаєте, пройдемося в напрямку до вулиці Галицької.
Справді площа ринок теж дуже і дуже порожня. Ну, порівняно з тим, яка вона була, звичайно, тут не нуль людей, ви скажете, як вона порожня. Ах. На той бік добре видно площа ринок.
Та я прям відчуваю, що
Нікого нема вдома.